Січень 2025 дивує своїм перемінним настроєм: то морози, то аномально плюсова температура. А яким буде 12 січня й увесь місяць, вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Січень 2025 року обіцяє бути різноманітним щодо погоди. У деяких регіонах очікується сніг та значне похолодання, тоді як інші насолоджуватимуться відносно м'якими зимовими днями. Зокрема, синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що у неділю 12 січня вночі очікуються дощі із мокрим снігом у південних, центральних та північних областях. Вдень невеликий дощ пройде на північному сході країни. У решті регіонів без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в західних та північних областях вночі мінус 4, плюс 1, вдень мінус 1, плюс 4. На решті території країни вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 3, плюс 8. У Криму та Приазов'ї місцями до плюс 10 градусів. А загалом погода у січні 2025 року буде відносно теплою, а сніг, якщо й буде, то епізодично, але затоки холоду виключати не можна. Про це в коментарі «Погода УНІАН» розповіла синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Вона зазначила, що за прогнозами фахівців очікується, що середньомісячна температура в січні буде в межах 0-3 градуси. Дещо тепліше буде у Закарпатській області, в Криму, в Одеській та Херсонській областях, де середньомісячна температура взагалі очікується в межах 0 плюс 2 градусів.
І це на 1,5-2 градуси вище за кліматичну норму цього місяця. Тому очікуємо, що знову буде відносно тепліший січень. І це означає, що температурні показники практично такі, як зараз є. Десь вони і будуть залишатися.
Що цікаво, синоптики заявили, що у Києві 2024 рік став найтеплішим за весь час проведення спостережень. Про це повідомила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Середньорічна температура 2024 року у столиці України склала плюс 1,4 градуси, що на 2,4 градуси вище кліматичної норми. Причому ця тенденція спостерігалася у всі місяці. Особливо відзначилися лютий і вересень, які мали найбільші позитивні відхилення – 5,2 та 5,7 відповідно. Найхолодніше було 9 січня 2024 року. Тоді температура опустилася до мінус 15,8 градусів, а найспекотніше було 16 липня, коли температура у затінку сягнула плюс 36. Загалом у 2024 році в Києві зафіксували 52 температурні рекорди. Найбільше їх було у квітні – 13 та у липні – 14. Також випало 642 мм опадів, це відповідає 104% кліматичної норми. Однак у часі вони розподілилися дуже нерівномірно. Майже по дві місячні норми у квітні та червні та лише 23% і 36% від середніх багаторічних показників у травні та вересні. А яка погода до вподоби вам? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.